Під час війни серед окопів і боїв народжуються не лише герої, але й автори, які через слово намагаються передати свою правду, свій біль і надію. п'ятнадцятого жовтня в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували антологію військових письменників під назвою «Голоси» в рамках програми «Мандрівки слідом за голосами». Про свої поїздки регіонами України, збірку та її незламних героїчних авторів миколаївцям розповідала волонтерка, громадська діячка, директорка Львівської бібліотеки імені Романа Іваничука Тетяна Пилипець.
До початку проєкту все почалося з півдня. Все почалося на річницю визволення Херсона в Херсоні. І ми не планували, що цей проєкт буде так далеко їхати. Книга мала з'явитися буквально з дня на день, але ми в Херсоні вже говорили про, про неї як про доконаний факт. І я повернулася тоді в Київ і отримала вже її в друкованому вигляді.
Проєкт народився з Львівського форуму військових письменників. До антології увійшли твори тридцяти авторів, серед яких воїни, ветерани та волонтери. дві тисячі двадцять другого року вони передали пані Тетяні Пилипець свої прозові і поетичні твори. Одним із перших до форуму долучився відомий миколаївський журналіст, волонтер, кіборг, кавалер ордену за мужність третього ступеня Олександр Терещенко. Сьогодні з паною Тетяною їх пов'язують дружні і партнерські відносини.
Це наш головний мотиватор. Завдяки Сашкові я дуже багато чого змогла в своєму житті посилити і осягнути. Він таким постійно є барометром правильності, ну, для нашого внутрішнього барометру, правильності, як ми рухаємося. Ми мали з ним неймовірний досвід промоціювати авторів фронту у Вільнюсі, у Литві. І ми дуже добре працюємо в тандемі.
Зустріч відбулася в атмосфері дружнього спілкування. Її учасники розставалися один з одним, домовляючись про співпрацю і підтримку у реалізації різноманітних мистецьких задумів і проєктів. Олександра Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».